Прилуцькі футболісти серед трійки найкращих команд Чернігівщини. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи вибороли бронзу на чемпіонаті області серед юнаків 2009-2010 років народження. Тренує збірну команду тандем досвідчених фахівців Олександр Гавура та Андрій Шматко. Грали у форматі осінь-весна сезон 2024-2025. Участь взяли 12 найсильніших команд з усієї Чернігівщини. Прилуки провели 14 ігор, 9 разів здобули перемогу, один зіграли в нічию.
Було 12 команд, розділено на дві групи по 6 команд. Потім четвірка кращих команд однієї групи А, четвірка кращих команд групи Б. Потім вже пішла стадія на вибування, одна четверта фінала, 8 кращих команд.
Далі тривала боротьба в 1/4 фіналу. 8 команд змагалися за першість.
Була гра на виїзді вдома, ми цю стадію виграли по пенальті «Юність Чернігів». Бо за підсумками двох матчів були нічиї, там 3-3 в Чернігові і 1-1 вдома, і серія пенальті вирішила долю, ми виграли 5-4 по пенальті.
Так прилучани вийшли до півфіналу, та не вдалося виграти у серії пенальті. Тож 9 червня змагалися за почесне третє у Чернігові.
Основний час закінчився з рахунком 2-2, і знову все вирішувалося в серії післяматчевих пенальті, які були ще більш напруженими, ніж в Прилуках, адже всі пробивали точно, воротарі не вгадували, пробили по 6 точних ударів.
Все залежало від останньої спроби. Атаку команди з Десни відбив воротар від Прилук Тимур Петров.
Він взяв сьомий удар Десни, і потім наш сьомий удар впевнено пробив Ілля Жолобецький.
Сам Тимур говорить про свою гру скромно, але каже, що пишається тим, що не підвів команду у відповідальний момент.
На мою думку, ми в цьому році добре зіграли чемпіонат області, тому що ми дійшли до полуфіналу, але там програли і грали за третє-четверте місце, де перемогли в серії пенальті Десну 2009 року народження. Горжуся перемогою команди всієї, тому що всі грали як команда. І для мене важливо це впевненість в собі.
У захисті грав Назарій Падій Ніколенко. Зосереджувався на тому, аби не пропускати нападаючих суперника. Каже, його головна навичка –
Вміння оборонятися від нападаючих.
Прилуцькі футболісти показали себе не лише в обласному чемпіонаті. Вихованці ДЮСШ представляли громаду і на всеукраїнському рівні. Підводить підсумки сезону тренер Олександр Гавура.
2008-2009 рік це була старша вікова категорія, і 2010-2011 в цьому сезоні брали участь у чемпіонаті України серед дитячо-юнацьких спортивних закладів. У клубному заліку, де береться загальна сума набраних очок по двом віковим категоріям, ми набрали 32 пункти, що дало нам змогу зайняти шосте місце у клубному заліку. Старші юнаки грали, ну так, там тренер Шматко Андрій Іванович, значить, там Вийшло так, що ми грали на рік меншими проти старших, проти 2008 року народження, адже в нас в Андрія Івановича дуже багато футболістів забрали на підвищення свого рівня в академії.
Футболісти 2010-2011 років народження взяли 24 бали, посівши п'яте місце.
Ми граємо з 2019 року чемпіонат ДЮФЛ так регулярно із сезону в сезон, то, напевно, це найбільша кількість набраних очок за цей весь період.
Участь у всеукраїнських змаганнях – це не лише про гру, а й про витрати. У Прилуках транспортні потреби команди профінансувала міська рада. Завдяки передбаченим у бюджеті коштам діти змогли гідно представити місто. Олександр Гавура підкреслює, за кожною перемогою стоїть чимала спільна робота – тренерів, батьків, адміністрації школи та самої громади.
Звісно, взяти участь у даному чемпіонаті області, досягти такого результату нам би не вдалося без підтримки міської ради, ну, депутатського корпусу на чолі з Ольгою Михайловною Попенко, адміністрації школи, наших колег, які нас, ну, підтримували, щось підказували, допомагали. Ну, і, звичайно, що в нас була можливість, це ми хочемо окремо подяка це Збройним силам України в такий тяжкий період. Тут, звичайно, дякуємо за можливість брати участь у цих змаганнях. Також хотів би висловити слова вдячності Національній поліції, нашим місцевим, на чолі з начальником Ободовським Василем Олександровичем, адже вони на всіх іграх були присутні, це є ну, вимога регламенту, щоб які дивилися, ну, за порядком під час проведення матчів. Звичайно, хочеться подякувати і батькам вихованців за таких гарних дітей, і теж вони були присутні під час матчів домашніх, підтримували наших дітей.